Доброго ранку, діти! Запрошую вас на заняття. У садочку у малят гарних іграшок багато, і великих, і маленьких, і пухнастих, і мілкеньких. З ними граються малята, ніколи їм нудьгувати. В світі дуже багато іграшок. Спробуємо зараз їх пригадати. Це лялька. Її можна заколисувати, купати, годувати. Це кубики. З них можна побудувати будинок. Це м'яч. Його можна котити, ловити, кидати. Це пірамідка. Її можна складати, розкладати. Вона різнокольорова. Це конструктор. З нього можна побудувати різні споруди. А це машинка. Нею можна їхати, возити, перевозити важкі грузи. Це дзига. Її можна весело крутити. Це іграшковий посуд. Можна готувати. З іграшками дуже весело грати, но їх потрібно берегти, не ламати. А ви бережете свої іграшки? Молодці, дітки! Чекаю ваших фото з вашою найулюбленішою іграшкою.
А зараз ми пограємо в гру, яка іграшка заховалася. Для цього вам потрібно старанно заплющити очі. Заплющуємо. Усі заплющили. Точно? А тепер погляньте, яка іграшка зникла. Молодці, це справді були кубики. Ну що, готові грати далі? Заплющте очі знову. Яка іграшка зникла тепер? Молодчинки, це справді була пірамідка. Ну і останній разочок. Знову заплющуємо оченята. Заплющили? Так, яка іграшка зникла цього разу?
І знову ви впорались на відмінно. Так, це справді був м'ячик. А тепер, коли ми вже з вами награлися, іграшки обов'язково треба поскладати на місце. А мені пришліть фото із своєю улюбленою іграшкою. Буду чекати.